Всім привіт! Вчора я зникла з Ютуба, в мене був вихідний. Я так вирішила, що я хочу відпочити, бо не скажу, що то дуже важко, та бувають такі моменти, коли хочеться відпочити від телефона і не читати нічого, і нічого не записувати. Вчора я займалася просто дуже важливими справами. Я пішла на точку, де видають харчову допомогу. Я вже на цю тему дуже багато разів додавала відео і скидувала навіть посилання на такі місця. Сьогодні я хочу в описі поділитися їх інстаграм-сторінкою, тому що вони так і активно просувають. Я думаю, можливо, це їм допоможе, якщо і я додам. Вони дуже гарні люди. Я хочу показати вам далі, як виглядає те місце. І мене дуже дивує їх відношення взагалі до українців і те, як вони нас там зустрічають для того, щоб видати нам цю допомогу. Зараз я додам для вас фрагмент, вчора записала. Ну, а далі покажу, що мені дали.
Ви тільки подивіться, як вони організували процес видачі. Коли ми всі зібрались біля входу, вийшла дівчина з прапором України, закріпила його, ну і почався сам процес. До речі, українці можуть принести сюди засоби гігієни, одяг та інше, і потім відправляється все в Україну.
Знімаю швиденько, поки нікого немає, бо це ж тут люди ще не знають, що вони живуть поруч із блогером. І мені дали какао. Дві упаковки. Я сказала, що я та моя Іха, моя донька. Чомусь я не принесла в перший раз їм документи саме на Алісу, і там показується, що я тільки одна. Ну, але він мене запитав, бо ми так плюс-мінус в інстаграмі там десь пересікаємось, то <laughs> плюс-мінус він бачить мою сім'ю. Далі ще є печиво Марія, томат, тут 4 штучки, вермішель, ось ця нам дуже подобається, дрібненька. Знову таки цей мелокотон, це персик консервований. Ну, треба ще придумати, що з ним зробити. Може, в пиріжок можна його це все засунути. Треба спробувати. Ну, це ж треба робити пиріжки, розумієте? Це ж таке діло. Так, далі спагетті, тунець. Тунець 4 штучки, тут по 3 баночки. Я вже тут одну десь з'їла. Далі. Так, спугнули цього юного блогера, я втекла, того що прийшли господарі і дивились показники лічильника. Я забула вам показати, що ще дали... Ой, як же ж його взяти, господи. Що ще дали ось такі сардини. Сардини і рис. Рис то таке, ну, нема що там показувати. А сардини тут є прикол, вони всі йдуть з лускою. Не знаю, чого <laughs> рибу не чистять перед тим, як засунути її в банку. Ну, є такий прикол. Ну, це, звичайно, що не проблема іспанців, це проблема цієї сардини. Але дуже дякую іспанцям за те, що вони нам надають допомогу.
Це кожного разу, коли беру допомогу, записую для вас відео і кожного разу дякую.
Звичайно, що якщо навіть іспанець мене подивиться, він не зрозуміє, <laughs> що я там йому сказала, він не буде дивитися мої відео. Але я просто для вас хочу записати відео про те, наскільки вони молодці, допомагають українцям і досі, хоча вже минуло дуже багато часу з початку війни, але досі вони допомагають. Тож, велика-велика дяка іспанцям. Я додам вам в описі посилання на, ну, напевно, що може WhatsApp додам, це кому потрібно, хто хоче записатися саме на отримання цієї допомоги. А для інших я додам посилання на їх інстаграм-сторінку. Ну, кому цікаво, також подивитись, чим вони займаються. Там, наче вони ще проводять якісь курси, ну, навчання. Ну, кому цікаво, подивіться.
Ще хочу показати, бо була на точці, де дають каву. Господи, де я блукаю це цілими днями? Пішла зранку пити каву ж на ту точку, де зазвичай дали мені ось такий йогурт, ковбасу. Ну, напевно, що буде все в дзеркальному відображенні. Ну, ковбаса, дві таких упаковки, тут по 200 грамів. Так, а потім зайшла і купила ще творог. Творог, сир, як на українській мові творог. Ну, напевно, що сир, буду робити сирники. Такий сьогодні прикол стався. У нас же є тимчасовий захист. Він до 24-го року, до 4 березня, тобто ось-ось він вже закінчується. Тут в Іспанії це називається TIE. І щоб продовжити TIE, необхідно було взяти cita. Cita – це зустріч, тобто запросити зустріч в поліцію, щоб прийти, знову здати відбитки пальців, заплатити 19 євро за цей пластик сам, який вони будуть знову випускати. Так от в чому прикол? Сьогодні, як виявилось, продовжили автоматично. Люди днями і ночами сиділи, моніторили ці cita, намагалися їх взяти. Там стільки було цих повідомлень в чатах, як взяти, що робити, а я не можу зареєструватися. І це просто кожного дня, кожного дня і ночі були ці повідомлення, і люди нервували. І сьогодні виходить такий закон про те, що буде подовжено все автоматично. Ну, мені, ну як сказати, щоб я багато часу на це витрачала, щоб зловити cita, ні. Дякуючи нашому другу, <laughs> який подзвонив мені і сказав, що ось так і так, тут є cita, давай заходь, Оля, і бери. Я зайшла і взяла за там 2 хвилини, напевно, що я витратила на це. А люди днями і ночами сиділи і моніторили, і брали. А деякі, знаєте, що зробили? Вони заплатили по 30 євро. 30 євро коштує взяти cita, ну, саме на продовження цього документу, може ще якісь, може і NIE, може і TIE. Не знаю, там далі я ніколи не купувала, і я просто знаю, скільки це коштує.
І зараз дивлюся, в чатах пишуть: а можна мені здати тепер цю сіта той людині і сказати, що вже все, вона мені не потрібна, <laughs> нехай повертають кошти мені. І ось це такий прикол, розумієте, скільки людей зараз попало на гроші, так скажемо, тому що взагалі, ну, була така ситуація, нам казали, що не беріть до 4 березня, беріть після, але ж ні, ну люди ж, розумієте, вони в паніці, вони не знають, що їм робити, всі в шоці, куди бігти, а якщо мені потім знадобиться той пластик, що я буду робити? Тому всі почали брати до 4 березня. А бачите, як сталося? Взагалі взяли і просто відмінили. Відмінили, і тепер автоматично все продовжено. Нам взагалі-то класно, але тим, хто заплатив за сіту гроші, ну, таке, тримайтеся.
Що сьогодні з погодою? Вийшла, змерзла, поки добігла до школи, ну майже добігла. От, обожнюю цей магазин, дуже гарно, але дуже зараза дорого. Поки дійшла до школи, ну майже, вже спекотно. Студія, студія. Я йду позоритися у школу. Сьогодні у Аліси в школі батьківські збори. Кожного разу я туди приходжу, і кожного разу мені стає все складніше і складніше, тому що, ну, потрібен, звичайно, що потрібно підвищувати рівень іспанської мови. Дуже пишаюсь українцями, які приїхали, не тільки українцями. Люди, які приїхали сюди, вивчили цю чудову іспанську мову і щебечуть, як соловейки. У мене не досить виходить. Я зазвичай, коли вона мені задає питання або, ну, там щось розповідає дуже активно, я нічого краще не можу придумати, як казати Claro, vale. Іноді хочеться сказати hasta luego і тікати. Hasta luego, до побачення. І тікати. Тож, оце зараз піду, буду слухати. Ну, там, напевно, будуть розповідати про досягнення дітей, над чим вони працювали, в кого що і як виходить, а в кінці, ну, вона зазвичай спілкується з батьками, ну, з тими, хто хоче. Тож, сьогодні мене чекає те саме, тому що вони щось за останній час, ну, у мене до них є дуже багато питань, та, на жаль, я не знаю тих всіх оборотів, щоб правильно їм сказати, що нас це трішки дістало. Що дістало, потім якось розповім. Ні, напевно, доведеться розповісти зараз, тому що почнуть зараз писати, що ви в чужій країні і потрібно вам бути вдячними за все. Ми за все вдячні, але є декілька питань. Основне це була така ситуація. У Аліси була іспанська мова. Тут є вчителька, яка приходить чисто вивчати наших українських дітей іспанської мови. І виходить Аліса одного дня і каже: я сьогодні плакала. Я в неї питаю, що сталося, вона мені розповідає, що коли був урок іспанської мови, там була картинка, де, ну, дитина
Там, ну, наприклад, Хуан разрушає башню. Ну, ось вона там Хуан знає, башня знає, а слово разрушає. Ой, ну, це бачите, як з української мови, не можу згадати це слово. Коротше, не буду вже зависати на цьому питанні, на цьому слові. Вона каже, а я не знала, як це слово переводиться. І вчителька почала на неї кричати. Я кажу, та як це так? Ну це ж вчителька. Ну, нехай вона дасть тобі це слово, ти його там 3, 4, 5, 10 разів напишеш і вже запам'ятаєш. Але ні. А вчителька вирішила, що потрібно накричати на дитину, дитина сидить, плаче, вона і слова того <laughs> і не знає, так і не дізналася. І психічне порушення отримала. Тож, я не знаю, як поспілкуватися правильно з цією вчителькою, ну, що якось до неї донести, що вона повинна навчати дітей іспанської мови, а ну, не вести себе так, як вона повела. Мені взагалі це не сподобалось. І знаєте, як ну, в українській школі, звичайно, що я б підняла це питання, і все б вирішилось дуже-дуже легко і без скандалів. А тут, бачите, як.
Так, на відео щось таке м'ясо темне. Воно гарно засмажилося, а не так, як виглядає на відео. Я вирішила, що ми сьогодні будемо їсти ці крильця. Давно не їли. Ще хочу зробити сирники. Приготувала зараз, сковорідка в мене одна, тому м'ясо я викладаю, а потім буду смажити сирники. Ну і ще зварю спагетті. Зараз так, в двох словах ще розповім вам, як минув реуньйон. Це батьківські збори. Переводиться наче не так, але кажуть на це реуньйон. Відео не можна дивитися італійцям, тому що я поламала спагетті. Шок-контент! Ну що, все? Все готово. Зараз я для Аліси буду насипати. Так, на відео знову. Оце сирники, вони... <laughs> Чого вони такі темні? Африканські якісь. Насправді вони гарно засмажені, також як і м'ясо. Так, а що я для м'яса? Вилочку потрібно. Так, це буде їсти Аліса. Згадала пісеньку із Маші та ведмідь. Сейчас я буду кушать, сейчас меня покормят. А я трішки пізніше поїм. Який сьогодні класний день. Так багато гарних новин. Ну, перше, це те, що TIE продовжили автоматично, взагалі супер. А ще Аліса сьогодні не принесла додому жодного домашнього завдання.
Ну, жодного ні, там все-таки є якийсь рецепт потрібно написати. Та я не вважаю це взагалі домашнім завданням, то таке, зайшов в інтернет та взяв той рецепт, на який ти хочеш мові. А що стосується батьківських зборів, то плюс-мінус все було добре. Єдине і найголовніше питання – це те, що Аліса не те, що вона не спілкується, вона спілкується, але дуже мало з іспанцями. Більше в неї, звичайно, друзів наших. Тому, ну, що в класі в неї є російськомовна дівчинка, що старших класів, ну, дівчата, але Пілар, це вчитель, вона каже, що Аліса більш за все спілкується з дітками старшими за неї, ну і російськомовними, звичайно. І вона каже, вона взагалі майже не розмовляє іспанською мовою. Ну, це найвелика така проблема, необхідно якось її вирішувати. І я також кожного дня Алісі кажу, що потрібно більше заводити друзів серед іспанців. Тому мені дуже подобається ось ця тема, коли вона залишається після їдальні і на групу подовженого дня до 5 годин. Тому що зазвичай українських дітей забирають після їдальні. Ну, до 5 там дуже мало хто залишається. Буває, там день від дня відрізняється, звичайно, хтось залишається, хтось йде додому, але найчастіше до 5 залишаються іспанці, тому це взагалі дуже класно, що вона могла б залишатися разом з ними, спілкуватися, гратися, і, можливо, було б трішки легше. Ще мене питали, ну, де відео Жені, чого він його не надсилає, взагалі, як у нього справи. В нього дуже гарно справи, але дуже багато роботи. І він просто не має часу глянути вгору, я вже там написала. Він не може зняти для мене відео, взагалі немає часу на це. Або знаходиться хтось на будівництві, ну, не буде ж він ні роботою займатися, відео знімати, то звичайно, що він працює, працює і нема коли. Коли в нього з'явиться час, він, звичайно, що щось зніме, я обов'язково для вас додам. Я сама не бачила навіть, що він там робить. Мені дуже-дуже цікаво подивитися. Так що, Женя, ми дуже чекаємо від тебе відео. Давай, всі наші підписники дуже чекають на відео з Ібіци, чим ти там займаєшся. Може, хтось і не вірить, що ти там працюєш, може, всі думають, що ти відпочивати поїхав. Я, звичайно, що жартую. Друзі, я всім вам бажаю гарного, чудового вечора, мирного неба і побачимось вже у наступних відео.